Над ранок у неділю двадцять першого липня вся Шостка прокинулася від звуків вибухів, гулу ворожих безпілотників та роботи наших захисників по ним. Росія з повітря атакувала Шосткинщину. Тривога в області тоді тривала сім безперервних годин. Як повідомив міський голова Микола Нога, у громаді зафіксовано шість прильотів.
В тому числі один обстріл КАБ чи ракета потужна, зараз фахівці визначають, п'ять безпілотників. Цілі – це інфраструктура нашої громади. Ворогу вдалося зруйнувати дві котельні, два житлових будинка, цілий ряд соціальних об'єктів, там вікна вибиті, двері вивалені і таке інше.
Дивом минулося без жертв та постраждалих. В першу чергу Микола Нога подякував Збройним силам України за захист. За його словами, військовим вдалося збити три безпілотники.
Над містом була ціла, цілий бій. Я хочу попередити жителів. В тій ситуації не можна було побачити, хто в вікно виглядає, хто дивиться, але потім мені розповідали, що а я дивився, вікно розглядував, як траси, трасируючі пулі летіли, як безпілотник летів. Це надзвичайно небезпечно, тому що мається на увазі, що може і саме попадання бути, а може рикошет попасти. Тобто в вікно при от такій ситуації виглядувати ні в якому разі неможливо. Треба навпаки ховатися, щоб не бути в просторі попадання осколків.
Також міський голова відзначив оперативну роботу всіх служб, які були задіяні в ліквідації наслідків обстрілів. Це рятувальники, енергетики, співробітники водоканалу.
Настільки масований був обстріл нашої громади, і не на щастя, я б сказав, просто Бога треба дякувати нам усім, що з одного боку ми збереглися, з другого боку виконали ті функції, які потрібні, і захистили нашу громаду. Тому я ще раз дякую всім службам.
Унаслідок ворожої атаки в Шостці пошкоджено як об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, так і будинки мирних жителів. Тому на базі двох шкіл, сьомої та восьмої, в понеділок працювали виїзні комісії з прийняття заявок від постраждалих. Керуюча справами міськвиконкому пояснила, хто може розраховувати на компенсацію.
На все, на що є право власності, все, на що є документи, так, треба звертати, звертатися до нас або самим доходи, заходити в Дію і подавати інфо-, відповідну інформацію туди. Це також працює. Держава відшкодовує швидко, якщо всі документи в порядку, якщо всі, все, всі власники відомі, якщо всі оформлені документи, то держава відшкодовує швидко.
Однак до одного з пунктів прийому заяв прийшла родина, з городу якої внаслідок обстрілу знесло теплиці. Таким людям можуть допомогти неурядові благодійні організації.
До нас їдуть і приїхали вже на допомогу міжнародні організації, які надають допомогу будівельними матеріалами. Тобто ми, ну, є можливість відшкодувати, наприклад, надати плівку або е- шифер, якщо щось таке, будівельні матеріали також є. Якщо вони є в наявності, ми надаємо таку допомогу.
Гуманітарних, е, як ви вже сказали, е, місії запропонували нам допомогу. І крім е, тої роботи, що організовується по школі, у нас працює оперативний штаб, е, телефон два п'ятнадцять сімдесят дев'ять.
Остаточні наслідки ворожої атаки та кількість постраждалих домогосподарств у Шосткинській громаді ще встановлюють.